Ситуація на сході країни останніх днів, яка стрімко змінюється, залишається напруженою та викликає тривогу. Аби не піддаватися панічним настроям, є дієвий спосіб.
Війна – складне суспільно-політичне явище, пов'язане воно з розв'язанням протиріч між державами, народами, національними чи соціальними групами. Боротьба буває політична, дипломатична, економічна, інформаційна. Наразі поряд з містом застосовується найстрашніша – зі зброєю. Можна з тривогою стежити за подіями та доводити себе до певного емоційного стану, до паніки. А можна вести звичний ритм життя та відволікатися від негативних емоцій під час роботи, що й роблять працівники Лозова-Буд, укладаючи тротуарну плитку, щоб рядки були рівними, щоб було акуратно. Ті роботи вже вийшли на фінішну пряму. Пішохідна доріжка вздовж храму має поєднати сквер та ринок задля зручності городян. Нас зацікавила група людей, що стала збиратися у сквері.
Какая акция?
Подготовка к празднику, к девятому мая. Уборка территории, чтобы красиво было. И будем пропалывать, убирать, чтобы красиво подготовить город к празднику, э, красиво, нес- несмотря на ситуацию в стране, которая происходит, все хорошо, э, солнышко блестит, <laughs> жизнь прекрасна, и все хорошо. Будем выстраивать э, наш город красивый, любимый.
Всем не надо на ситуации смотреть, всем немедленно за уборку. Все, все порядки начинаются.
Як з'ясувалося, ідею відволікти городян від негативних думок та згуртувати працею запропонував міський голова.
Реально?
Э, В смысле, привести в порядок?
Да, да.
Конечно, реально.
Відгукнулися працівники Ощадного та Приватбанків, магазину «Кредо». Визначилися з обсягами роботи, закріпили поміж собою ділянки та взялися до роботи. Припускають, що відтепер регулярно стежитимуть за міськими клумбами. Мир – це коли немає війни. Мир – це коли спокійно можна народжувати дітей та виховувати їх. Мир – це коли у твоєму місті затишно та красиво. А як думаєте ви?